Саме з цього моменту починається відеоблог про гриль Tefal, якою ми, вся родина наша, задоволені. Скупилися продукти в метро. Це не реклама, <laughs> якщо що. Зараз все вам покажу, що скупилися, і далі ви точно захочете продовжити дивитися це відео. Вкотре перезнімаю відео, бо дуже багато хочу говорити про цю гриль, ще не почавши готувати. Всім привіт! Сьогодні буде блог, відеоблог, обзор Tefal OptiGRILL+ Plus, саме цієї грильниці. Недавно мені задали запитання, чи я задоволена цією грильницею, і я зрозуміла, вже потрібно знімати обзор. Вона в нас вже з півроку, і я мега задоволена. Загалом вся родина задоволена, тому що ось зранку їсти вдома є, там м'ясо стушене, каша зварена, але менша донечка не захотіла їсти того, то чоловік за 5 хвилин ото зробив отакі бутербродики на грилі з сиром. Просто все, тут навіть ковбаси нема, просто хлібець, всередині сир, і це дуже-дуже смачно. Донечка зранку вже поснідала. Буде сьогодні такий великий обзор, можна так сказати, що можна за допомогою цієї грильниці приготувати. І мені здається, те, що ми от сьогодні чоловік скупився, да, от то, що ви зараз бачите, зараз вам зблизька покажу, це мінімум, що можна приготувати, але я всі її, можна сказати, досягнення цієї, що я максимум можу показати, я вам покажу сьогодні сама гриль. Тому що тут ще можна насадки міняти, і вона може бути як вафельниця. То буде окремим блогом. А зараз запрошую до перегляду. Тут і овочі, і хліб, і лаваш, і грибочки, м'ясо, курка, так, яловичина, ось м'ясо, риба. І це все я сьогодні вам покажу, але почну саме з овочів.
Я ніколи не думав, що ти покинеш ці гальванеш. Тоді забирайтеся звідси якнайдалі.
Так, а ключовий момент, я вам показувала, що чоловік зранку приготував бутербродики дітям, і тут трішечки залишилось таких крихт. Що ми робимо? У нас є оця така штучка, дуже-дуже класна. Тобто остило і отак позмітали. Перед тим, як щось готувати. Не потрібно мити по мільйон раз. Все. Ось тут трошки крихт є. Ось, все. Мийку. Навіть не треба мочити нічого. І все. Солимо, перчимо. Не до теми перечниці нашій цій. Років 15. Просто якісна, класна. Один раз купили, дороге і не пожалкували. Дуже класна річ.
Включаю. Я тут не обираю жодні режими, обираю одразу
Кнопку М натискати, а це означає ручний режим. Тими всіма кнопками ні я, ні чоловік, ніхто не користується. Натиснувши М три рази, я обираю найбільшу температуру 240 градусів і після того натискаю ОК. Коли вона нагріється, вона має пропікати, але я ніколи не дочікуюся до того. Просто чекаю, щоб зверху воно було таке гаряче. Але краще все-таки дочекатися, поки грильниця нагріється.
Я думаю, вже нагрілось. Одна, дивіться, десь тут сантиметрів 5, і воно відчувається такий гарь. Ось так розложую. До речі, замаринувалося, воно хвилин вже 7 маринується. Я думаю, вистачить це. І накриваємо. Тримати нічого не потрібно. І готую посуду одразу. Куди буду сложувати. Тут дуже сильно йде відпар. Ось. Відповідно, я включила витяжку, тож буде так шумно-шумно. На секунду закрию. Крім щіточки, ще для гриль потрібна обов'язково така штучка. Я не знаю, щипці. Дуже з ними зручно. Вони в нас дуже давно, ми ними не користувалися. А коли грильниця появилася, відповідно, зараз це дуже зручно. Так, що таке? Ой, Боже, як це гарно. Ну, трошки доверху приліпилися, нічого страшного. Це дуже гарно. Так, деякі можу вже забирати, щоб вони не горіли. Деякі ще буду готувати. І це так можна відкривати кожного разу. Але це, я тільки що попробувала, це неймовірно смачно. Тим часом я ще гриби хочу нарізати. Не тоненько я їх нарізаю, бо вони ж з водою як стечуть. Як це гарно. Так, наступне. Розложила кабачки, оце ж баклажанний перець, і зараз треба буде гарненько так притиснути, бо ж головне, щоб не повідлітало. Ну, вже готовили так, то нормально виходило. І тут головне не сильно тонко, щоб було. От саме з таким чимось об'ємним трішки потримати треба, хвилинку, не більше. І далі воно вже саме, щоб от притиснути. І там далі тримаємо той перець з баклажаном та кабачком хвилин. Я думаю, що не більше я тримаю. Це все разом. Все, включаю витяжку.
Дивіться, як це гарно. Перець обов'язково перевертати потрібно. Так, грибочки та перчик окремо. І я бачу, вже трошки пристало, ось тут пригорівши. Хочу зараз намазати трішечки олійкою. Спробую проекспериментувати. Але воно, бачите, вже трошки пристало. Зараз вам покажу ближче.
Грибочки також гарно засмажились, мені подобається. Ще залишилась одна порція грибочків і все. Моїм дітям та чоловікові вже подобається цей обзор, який я знімаю, тому що наїдяться всього смачненького.
Як виглядає грильниця, коли приготували овочі, грибочки? Зараз вам показую. Вигляд, звісно, не ахти. Зараз ще попробую на ній посмажити сосиски. Ось ці сосиски. Одні сирі, ковбаски гриль французькі, а другі сосиски ті, що до хот-дога. Кожні буду окремо смажити, візьму 4 штучки. Вистачить. І тут 4 штучки. Все. Грильницю я ще не мила. До речі, великий плюс, то, що в нас мороки немає з грильницею, як її помити, тому що в нас є посудомийка. Вони остивають, ми відкриваємо, воно остиває все гарненько. О, і ми ложимо посудомийку на 2 години, і воно все гарно вимиває до блиску. Тож я їх за півроку, можливо, десь 2 рази мила і все. А через пергамент дуже не ну, взагалі незручно. От стелять пергамент або фольгу, воно не прожарюється так, як має прожарюватися. Взагалі воно не випікається, не прожарюється, зовсім інший смак. Все-таки воно має без всяких фольги бути. Ну, для мене, для нас так. Це ми так вирішили, нам так зручно і нам так смачніше без всяких там захисних бумаг. Але багато хто стелить. Я показую, як я готую і як в нашій родині готується. Так, все, далі.
Саме так я розложую сосиски, наступні сирі ті, що розложу по-іншому.
Так, забираю я сосиски. Отак вони виглядають, смажаться.
А вже сирі сосиски я розложую повздовж.
Так, посмажила я вже овочі на грилі. Посмажила я вже овочі, грибочки, сосиски, сосиски сирі досмажуються. І вже приходиться мити цю грильницю, тому що вже більше диму. Коли ви побачите, що вже реально горить, це значить горить те, що пристало, і її треба мити. Далі вже я нічого не посмажу.
Ой, вже оце все, що тут Боже! От з такими сирими будьте обережними, їх треба прокалювати. Я забула, ось вам наведу, господі. Обов'язково перед тим, як ложити, попрокалюйте, тільки щоб пирскало сильно. І отак перевертайте, щоб зі всіх сторін ці сосиски просмажились. Клас. Ну, виглядає це, звісно, божественно. Все, з них сок тече, це буде дуже багато горі. І після того ми миємо обов'язково. Дивіться, як вони вийшли, дуже гарно. Скоро будемо показувати в розрізі, як все буде. Так виглядає після сосисок і овочів з грибами грільниця. Я виключила, даю 20 хвилин, щоб воно остинуло. Я відкрила повністю. Подивіться, як ці сосиски виглядають дуже гарно. В розрізі згодом покажемо. З накритим повністю столом, що я сьогодні готувала. Так. Виключила, повністю відкрила, знову ж повторюсь, покажу, як буду мити. І далі продовжу готувати.
Чесно вам сказати, слава Богу, що я це встигла засняти, тому що поки я там вимивала гриль, оцього всього практично не стало.
Ось. Тут миючий засіб. Намочую його. Ні в якому разі ніякими там деркачками не миємо. Ми їх навіть не купуємо, щоб ото лишній раз не наробити проблем. І воно дуже швиденько, воно ще тепле, не повністю холодне, а тепленьке. І можна вимити швиденько. Покажи це м'ясо гарно.
Попалась дуже тверда пліва, треба її зрізати, бо не вжується.
А покажи кусочок оце м'яса, на який ти ріжеш, щоб оце тут
Є такі. Є такі. Товщиною в палець.
товщиною впало.
Я люблю м'ясо з соком.
Чоловік на допомогу прийшов, так що зараз він буде говорити. Помила я вже ці формочки. Ось. Це дуже швидко все робиться. Розповідай.
Ну, ставимо нагрівальні елементи чи поверхню. Раз, два. Ставиться дуже легко. Нічого страшного, що вода тече. Закриваємо і включаємо. Раз, два. Раз, два. Червоне. Це ручний режим, максимальна температура 240 градусів. Можна класти м'ясо і краще класти м'ясо сире прямо туди, не мариноване, і посипати сіллю прямо вже на грильові.
Спеції додавати краще вже на готове м'ясо, бо тут 240 градусів перегорить все, буде чорне, несмачне. Ні перець, ні спеції нічого не зроблять.
О, точно! Я ж в ресторані от м'ясо, жар і м'ясо. Там же ж м'ясо сире принесли і при нас солили і посипали спеціями.
Да, да. І саме головне, як атрибут, не просто, щоб стояло, а щоб лилося. А з присьорбуванням саме те.
Ну давай.
Що, хай гріється, хай запищить.
А, чекай, да. Покажи цю сосиску, іди сюди. На. Він закушує сосисочку, яку це ми от...
Сочно-сочно.
Це те, що сире було. Вже...
Прийшлось вирізати пліву, то вийшло пару кусочків дуже гарних, але залишки пліви лишилися. Є дуже гарні кусочки, без нічого.
Це ми це все будемо жарити?
Дивіться, да, тепер ось гриль поклали, включили, і він сам сушиться. Поки запищить, поки 240 градусів буде, воно буде все сухе.
Все, воно пропищало, пропустило цей момент, щоб підзняти, каже.
Так.
О, вже дим.
Запікало.
О, зараз одразу положимо, витяжку включимо.
Ложимо м'ясо.
Ти не повздовж, а так. А, ну да, воно великі кусочки. Боже, як це красиво. Як це гарно.
Так. І тепер можна присолити. Можеш сама присолити, бо в мене руки грязні в м'ясі. Трошечки, бо буде солити з другої сторони.
Воно дуже хорошо.
Спеції потім на готовий продукт.
Включила витяжку на пару секунд показати вам, як оце тече з гриля. Оце чим кращий гриль від сковорідки. Тобто,
Тим, що весь жир витікає.
так.
Перевернув на другу сторону, все, можна знімати. Ми хочемо, щоб було м'ясо соковите. І так перетримали. Яловичина готується по декілька хвилин на одній стороні. Так. Змазали.
Тільки я його поставила як букетик, ти поняв, да?
Я поняв, так. Да. Треба було догори дригом. Тоді буде все класно. Беремо нове. Це тонесеньке, буде швидко готуватись. Це товстіше, це товстіше. Ще одне тонесеньке. Деряве. Так. Ага. Так, це м'ясо набагато менше було. В жарові.
А що, типа, що сочніше?
Да, воно сочніше.
А, то ти скажи, що оце довше було, да? Це ж можна.
Да, воно видно вже.
А скільки десь по хвилинам це було? Ні, ну це давай так, це десь по 7 хвилин.
Це довго лежало, да.
Це довго, це навіть по 10 хвилин було. Це перше.
Да.
А це, я думаю, що десь по 5 хвилин це точно.
Ні, по 3 хвилини було, по 4 максимум.
Да?
Боже, як це гарно. Як це гарно виглядає. М'ясо покажи, будь ласка. Це неймовірно. Ні, Боже.
Ніж якраз для стейків.
Да?
Да.
Покажи, що сталося з перших блюд.
Це після дітей.
Угу.
Навіть овочі гриль розхапали.
Да. Супер, да? М'ясо взагалі, обалдеть.
Спеції посипаємо лише після того, як готове м'ясо.
Я думаю, що блог вам цей сподобається.
До дна.
Ні, я трошки, я пригублю, ти доп'єш. Я сподіваюся, що після цього підпишеться дуже багато підписників. Так, поки я знімала цей блог, я вже другий раз помила гриль, перемила мільйон посуди, деяку посудомийці перемила. Зараз включаю вже гриль, ще як буде хліб виглядати для бутербродів. І хочу ще рибку пожарити, теж вам покажу. Це сьомга охолоджена. Зараз все покажу, багато лайфхаків. Знову ж включаю так же само ок. І очікуємо клацання, це те, що воно вже нагріється дуже хорошо. Кип'яточок мені потрібен. Чому воно не клацає? Не влізе. Чоловік мені тільки що сказав лайфхак. Щось полити шкурку кип'яточком, і вона відстане. Ну, воно так скружилось. Зараз подивимося, що дуже легко відстане. Бачите? Трішечки. Може, грам 50 я полила цей кип'яточком, і воно, дивіться, як відстало. Прикол. Боже, згорів хліб. Все. Ви поняли, да? Хвилинка, не більше, не більше. І на завершення блогу смаження золотої рибки. Так я її назвала, тому що вона виглядала наче золотиста. Смажила її по 4 хвилини з обох сторін. Коли дістала з гриля, посолила та полила лимончиком. Впевнена, вам відео сподобалось, тож будьте активними на моєму YouTube каналі. З вами Тая.